Шкіра наша – це самий великий наш орган, який виконує дві функції.
Мгм.
Одну функція – це захист нашого організму, інша функція – це виділення всіх непотрібних речей з нашого організму.
Мгм. Мгм.
Для того, щоб вона функціонувала нормально, обов'язково треба її очищати. Верхня шкіри наша вкрита верхнім епідермісом.
Мгм.
Це такий тоненький шар клітиночок, але їхня особливість в тому, що вони постійно відновлюються.
Мгм.
Вони діляться, відновлюються, старі відмирають, на їх місце приходять нові, і цей процес безперервний на протязі всього життя.
Мгм.
Оцей верхній епідерміс відмерших клітиночок, він відразу може не відлущуватися і не відпадати, а може затримуватися. Якщо він затримується на нашій шкірі, це є живною речовиною для бактерій, які можуть розвиватися от в цьому епідермісі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Як часто він відновлюється? Кожна клітиночка, кожна клітиночка міняється, замінює наступну на протязі семи днів.
Так, акуратно. Мгм.
Тобто сім днів нова з'явилася, минає ще сім днів, вона помирає, на її місце приходить інша.
Мгм. Мгм.
Тому не рекомендується пілінг робити частіше, ніж раз на тиждень.
Так, розумію.
Раз на тиждень – це ідеальний варіант. Плюс один, плюс два дня – це нормально.
Мгм.
Якщо це буде частіше, то є високий ризик пошкодження оцього тоненького слою епідермісу.
Так, так.
Для очищення можна використовувати будь-які абразивні елементи, прийнятні для нашого організму. Самий натуральний, самий класний – це сіль.
Мгм. Мгм.
Рекомендую його всім, щоб всі спробували. Сіль. Сіль класна чим? Вона трошки грубуватий абразив, але <clears throat> добре очищає.
Мгм.
Чому вона добре очищає? Бо є таке поняття, як насичений розчин солі.
Мгм.
Тобто вона тає до певного моменту, розтає, розчиняється в воді тільки до певного моменту.
Мгм. Мгм.
Тому ці крупиночки, вони на нашому тілі не всі розтають, тільки самі дрібніші, а крупніші залишаються, і вони при терті долонею, рухом долонею знімають оцей верхній епідерміс.
Мгм. Мгм.
Знову ж таки, сіль – це осмос. Ми теж складаємося з солі, висока концентрація солі на поверхні нашого, е, нашої шкіри.
Так, так. Мгм. Ще більше тягує все оце. Мгм.
Так, робить так, що з шкіри починає виділятися токсини. Відкриваються пори, навіть ті, які не хотіли відкриватися.
Мгм. <chuckles> Так.
Але вони всі відкриються, потовиділення стане більшим, очищення стане більшим.
Мгм.
Бактерії вбиваються тією самою сіллю, бо їхня оболонка не витримує цього.
Мгм.
Тому сіль так само може знищити ті бактерії, які вже поселилися на нашому тілі.
Мгм.
Додатковий езотеричний ефект – це чистка енергетичного поля.
<chuckles> Так.
Вроки, зглази теж прибирає.
Мгм.